У нас присутніх 5 членів комісії із 7, кворум є, можемо починати. Всім розданий порядок денний. Надію, всі ознайомились. Є якісь зауваження, пропозиції?
Починаємо.
Нема? Добре. Хто за такий порядок денний? За 5. Починаємо. Питання перше.
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки комунальної власності площею 5,0504 гектара для ведення товарного сільськогосподарського виробництва за межами села Татаринів та продаж права оренди на неї на конкурентних засадах на земельних торгах у формі електронного аукціону.
Де тут та земельна ділянка?
То є Татаринів, і ті ділянки є рядом, що перша, що друга, та 1,94. Вони є рядом, то є, примикають до пайованих полів, там такі були залишені частинки тих пайованих полів. Відповідно, вони не були розпайовані, вони були рядом. Зробили документації і виносимо на торги.
Зрозуміло. Є питання якісь?
То може навіть і перше, і друге можна разом голосувати, бо то є
Згідно.
Та вже хай буде окремо.
сусідні ділянки.
Нема питань.
Добре. Хто за? 5 за. Питання друге.
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки комунальної власності площею 1,9411 га для ведення товарного сільськогосподарського виробництва за межами села Татаринів та продаж права оренди на неї на конкурентних засадах на земельних торгах у формі електронного аукціону.
Є питання якісь?
Нема.
То оце, що там чогось одного немає, так?
Ні, тут є.
По тій ділянці ще не пройшов витяг з кадастру.
Не прийшов витяг. Тобто, якщо
Так, ну, документація є, просто витяг не пройшов.
витягу не буде, то будемо пропонувати.
Якби, не дай Бог, до сесії не було, то ми будемо пропонувати зняти.
Так. Все. Хто за? 5 за. Питання третє.
Так. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення шляхом поділу і зі зміною цільового призначення земельної ділянки комунальної власності площею 2 гектари для ведення товарного сільськогосподарського виробництва за межами села Паланики та продаж права оренди на неї на конкурентних засадах на земельних торгах у формі електронного аукціону.
Є питання?
Ділянка на 2.
Що таке за шляхом
Ну, Паланики то є теж біля Татаринова, трошки далі, там біля того хутора, там така долинка була, і ми просто відділяємо, бо вона так прилягала до
Шляхом. Чому шляхом поділу?
Можете подивитися.
каналу, і ми відділяємо, щоб був доступ до каналу, частинку ми там відрізаємо. Ну, мусить бути доступ до каналу, щоб там почистити, прорізати, а вона була вже сформована і так майже на самий канал покладена.
Зрозуміли?
Зрозуміло.
Хто за? 5 за. Питання четверте.
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки комунальної власності площею 2,1737, цільове призначення якої змінюється для ведення фермерського господарства за межами села Підзваринець та продаж права оренди на неї на конкурентних засадах на земельних торгах у формі електронного аукціону. Ви можете так само подивитися, є матеріал, як воно буде виглядати, ті дві ділянки, як будуть розділені.
Це є,
А перед тим яка була призначення?
Це є господарський двір, де ферма Підзвіринці. Там між фермами був такий проміжок трошки. І ми отой проміжок, чому для фермерського господарства? Бо на фермерському господарстві можна щось побудувати. Якщо то є господарський двір, то можна щось побудувати. І ми між тими фермами той проміжок поділили на дві ділянки, там ще є наступна 40 сотих, і будемо виносити як два окремі лоти.
Ясно. Є питання? Хто за? 5 за. Питання п'яте.
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки комунальної власності площею 0,4 гектари, за цільове призначення якої змінюється для ведення фермерського господарства за межами села Підзваринець та продаж права оренди на неї на конкурентних засадах на земельних торгах у формі електронного аукціону. То ідентичне питанню 4, просто площа 4 ділянка.
То є та друга менша.
Так, що подільно. Так, ясно.
Хто за? 5 за. Питання шосте.
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки комунальної власності площею 1,6871, цільове призначення якої змінюється для ведення товарного сільськогосподарського виробництва за межами села Бучали та продаж права оренди на неї на конкурентних засадах на земельних торгах у формі електронного аукціону.
Де вона знаходиться?
Це є на Бучалах ззаді тої нашої ділянки, тих 8 гектарів, що ми виставили на продаж під промисловість. А то там далі, от де та будка, як кажуть, де той міст, туди вже як на Поріччя їхати, була та ділянка. Ми, якщо пам'ятаєте, минулої сесії міняли в переліку її з промисловості на сільськогосподарське виробництво. Бо ми десь бачили, що може той, хто купить тих 8 гектарів, буде собі хотів продовжити там далі, а за той час і тих 8 гектарів ніхто не купляє.
І ми десь так, ну, доцільно вважали поміняти її на сільськогосподарське, щоб хоч там хтось орав, сіяв, орав щось
А з тими 8 Коли нам повторно будете давати?
задіяти.
Хочеш купити?
Дивіться, тих 8 гектарів якраз сьогодні черговий раз знову не відбулося торгів. Ну,
Він не знав, він би взяв.
до кінця року, поки ще буде дійсна оцінка, ми її ще будемо виставляти. Ну, скільки встигнемо, 2-3 рази. Може, ще і 3 встигнемо. Ну, там знов закінчується оцінка, треба робити нову оцінку, якщо...
І гроші на
То навіть ніхто не подав заявки на аукціон, так? Нема бажаючих. Поки що.
Пересунути її ближче під бік.
Абсолютно. Якщо ще тоді, коли ми виставляли поза минулого року, то ще хоч люди цікавили, їздили туди, двоє було таких клієнтів, що хоч дивилися. Тепер навіть ніхто нікого не було, ніхто не приїжджав. Ну, може, ще черга до мене прийшла.
Ясно. Є питання?
Треба якісь
Нема. Хто?
інвестиційні умови міняти.
Та може доїзду нема, чи що то до тої ділянки?
Привабливіше робити, привабливіше робити.
Є питання ще до цього? Нема. Хто за? 5 за. Питання сьоме.
Питання сьоме було запропоновано зняти з розгляду. Вже немає виготовлених документації.
Це сьоме ми включили, ми думали, що може встигнемо зробити документацію, але за той час ми не встигаємо зробити документацію, і то питання, напевно, що буде перенесено на наступну сесію.
Який тут проект рішення? Не скажеш?
Сьоме. Сьоме.
Ой, в тому переліку нема, то треба дивитися там той перелік. Ми потім з вами то узгодимо.
Добре, узгодимо.
А за межами то це що? Де то є?
Це є ззаді тублікарні, але не там, де той ставочок, а там, де
Ну, карту відкрито покажу.
трошки... О, я вам хіба на карті покажу.
Ну, так в глибину по лівій стороні.
Під Задністряном.
Ні, ні, ні. То є більше в ту сторону, де Огірко має там той свій господарський двір.
До конюшок?
Там була така частина, там щось частину обробляв колишній депутат, ну вже колишній тепер наш.
Довгунь.
Довгунь, та. То якраз є та частина.
Та вже колишнє все рішення прийнято було.
Ззаді тублікарні, але так сюди до Огірка більше розведено.
Це там, де його став, так?
Ні, ні, ні.
Значить, став.
Там, де його став, то він купив ще 2 роки тому.
Так.
А то є отут во, отой масив.
То ближче до там, де Кликоцький має стати, так? Ближче до
Дальше, дальше, дальше ще за Кликовським. Ще дальше за Кликовським.
А ці землі, вони ж перші як, в чийому були? Хто їх обробляв, до чого вони, до кого вони відносилися?
Ті землі були нам передані з державної власності. То були землі державної власності, які були передані громаді.
А хто ними користувався?
Там колись частина були якісь городи, які знайшли приватизацію. Там якісь трохи були городи, трохи були такі землі, які не оброблялися.
Але трохи оброблялися ким?
Колишнім депутатом.
То кажіть так, як є.
Я так зрозумів, що останнім часом оброблялися Не.
ним. Просто оброблялися. І ні за що він не платив, податок він не оплачував. Він просто ним користувався. Тим полем.
Не знаю, чи
Та як ви знаєте?
Не знаємо. Ми проводимо інвентаризацію земель і виявляємо такі землі. Чи він там мав справу з якимось, Юрій, я того не досліджував, з тими людьми, що коли ще там мали городи, чи їм щось платив, чи вони вже давно покидали, їм нічого не платив, я того не знаю. Ми того не досліджували. Ми не є орган якогось розслідування.
Я поняла. Які то землі будуть.
Ну, то ви вже зрозуміло, бо я можу на карті вам показати.
Є ще якісь питання?
Не.
Нема. Значить, голосуємо за те, щоб зняти з порядку денного. Хто за? Знято. Питання восьме.
Про затвердження технічних документацій і землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд із земель, що перебувають в користуванні громадян, власників нерухомого майна, будівель і споруд, розташовано на цих земельних ділянках та передачу їх у власність громадянам. І відповідно перелік громадян, які в нас є четверо. Федушко Ользі Михайлівні, Савчак Мирославу Володимировичу, Дущинській Світлані Русланівні, Корпач Валерію Петровичу.
Є питання? Нема. Хто за? 5 за.
Наступне питання.
Питання дев'яте.
Про затвердження технічних документацій із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості та передачу їх у власність для ведення товарного сільськогосподарського виробництва пай громадянам. Перелік громадян 5. Луцько Ігор Зіновійович, Романишину Ярославу Дмитровичу, Оленській Ользі Олексіївні, Буряк Микола Михайлович.
Є питання? Хто за?
5 за.
Наступне питання.
Питання 10.
Про надання дозволу власникам земельних часток паїв на розробку технічних документацій із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості. Перун Ірині Михайлівні, Смаль Оксані Павлівні, Кишко Марії Іванівні.
Оце Кишко Марія Іванівна, то що минулий раз тут був адвокат їхній. От оця пані.
Добре?
Вони долучили рішення сільської ради про затвердження списків пайовиків, яке було прийнято сільською радою, коли вона ще була жива.
Є питання?
Нема.
Хто за? 5 за. Питання 11.
Наступне. Про затвердження технічної документації із землеустрою щодо інвентаризації земель комунальної власності на вулиці Самбірській, 17 в місті Комарно. Це є під каплицею.
Римо-католицька капличка на польському цвинтарі.
Самбірській.
Там. То вони під капличкою якраз і прилегла територія роблять тут.
Хто за? 5 за. Питання 12.
Про надання дозволу ТОВ «Захід Агро МХП» на розробку проекту землеустрою щодо відведення зі зміною цільового призначення для ведення товарного сільськогосподарського виробництва земельних ділянок із невитребуваних неуспадкованих земельних часток паїв за межами села Куцьк. Перелік.
Є питання?
Нема.
Ну, хто за? 5 за. Питання 13.
Про внесення змін в рішення Комарнівської міської ради від 22.08.25 року номер 3898 про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості для ведення товарного сільськогосподарського виробництва Наталії І.В.
Які там зміни?
Там, де одна ділянка буде змінюватися цільове призначення. Земель запасу на землі для ведення товарного сільськогосподарського виробництва.
Є ще питання?
А де то є? В якому то районі?
Де На самій
То є так, Татарин.
Татарень.
Тут не пише, до речі.
За межами села Татарин. Є проект рішення, можете подивитися, на яку саме ділянку.
Знаєте, де це?
Та ні, то просто тут не пише якому тому. В якому селі.
Саме
За межами села Татарин.
Є ще питання?
Нема.
Хто за?
Петро Володимирович?
4 за, так? Ви проти?
Ви теж?
Ні, хай.
5 за. Питання 14.
Про внесення змін в рішення Комарнівської міської ради від 22.08.25 року номер 3899 про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості для ведення товарного сільськогосподарського виробництва Наталії ІВ.
Як ще раз?
Саме ділянки за межами села Татарин.
Та сама людина, але другий пай.
А в чому полягають зміни?
Зміни полягають в тому, що одна з земельних ділянок, там паї мають по 4 ділянки в Татаринові, і одна із земельних ділянок вже мала кадастровий номер, але помилково була внесена як землі запасу. Тепер треба додати ту фразу «змінити цільове призначення із земель запасу на землі для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва».
Ясно. Є ще питання? Немає. Хто за? 4 за. Ти проти?
За. Ні, за.
5 за. Ну не спіть.
Окей.
6, 5. Питання 15.
Про внесення змін в рішення міської ради номер 1809 від 27.12.22 року про визначення переліку земельних ділянок для підготовки лотів для продажу у власність або продажу права оренди на них на земельних торгах у формі електронного аукціону та надання дозволу на виготовлення відповідної документації на 2023 рік. Тобто пропонується внести в перелік на аукціон дві ділянки. Перша ділянка це є за межами населеного пункту село Заболоття. Друга ділянка село Переможне, вулиця Андрія Халака. Можна подивитися, де саме ті ділянки є. За межами села Заболоття ділянка.
То парцеляція.
Площа 1,4144.
Там також вже є кандидат, хто хоче цю землю? В Заболотті чи?
Ні, там ще нема, але навколо там МХП паї мають.
Ясно.
Вони би десь логічно першим претендентом мали бути.
І наступна ділянка 1 гектар, село Переможне, вулиця Андрія Халака.
Де то є?
Отут. Можете подивитися.
За потішною хатою, там, де коні пасуться.
Угу.
Отут.
Просто
1 гектар.
Але ближче до Берестя, то Пасовисько Переможнянське, але зі сторони Берестя.
коней вже більше нема.
Так.
Там коней вже тепер один чи два є.
Та я знаю, де забудеш.
Є ще питання?
Достала.
Нема. Хто за?
Туди, до Берестя.
5 за.
Там таке було загороджене воно.
Може хтось щось хоче ще сказати в різному?
А що там було якесь питання на рахунок тої дороги між вулицею Шевченка і Зеленою Бічною?
Ми мали заяву там.
А чому ми її не розглядаємо?
Заява була розписана на мене і на архітектора. І ми вийшли туди ще з архітектором, бо там виходив термін надання відповіді на заяву, і ми її до комісії через то не тримали. Йшлося про те, чи там є дорога, чи нема там тої дороги.
І що ви вирішили?
Мисько написав, що там їздять, там хочуть заїзд зробити, там ніякої дороги немає, ми ходили там от по тому питанню.
Так є там дорога чи немає? На папері, на карті.
Наш архітектор мав дати відповідь по тому питанню, я відповіді не бачив. Я так по пам'яті можу сказати, що там та дорога вроді навіть і в генплані була.
Там дорога є, скажи, тому міськові і архітектору ще за Польщі там дорога була. То, що вона зараз непридатна для.
Та, але вона така вузька, ні?
То, що вона зараз непридатна для їзди, то означає, що там нема дороги.
А яка її ширина?
Та там ширини нема зараз, тому що там і рів трохи се розширив, і там проїхати не.
Та там такі, як ровер можна проїхати. Я ровером там їхала, якщо догадуюся, де то є.
Там в одній частині так той рів дуже так
Ну там.
То виходить, де бічна зелена
або розкопали, або розрісся. А звідси від міська і з тамтого боку від Львівської там можна нормально заїхати.
від Хомка, то там де Хомку і туди, так?
Просто що проїхати вздовж не можна.
Ну, то менше з тим.
Якось так там є.
Місько що хоче, я не розумію.
Він хоче, щоб.
Місько доказував, що там ніякої дороги немає.
Як він?
Хочу, щоб не їздили попри його хату.
Щоб не було там заїзду.
Ну то він ж хто він є такий? Що він до того має? Чи то його приватна власність, чи що?
Ні, ні.
А він має право
Він
Заява,
написати заяву,
прийшов, ні,
заява.
написав заяву, чи...
він прийшов запитатися, щоб знати. Він казав, що він хоче собі там коло себе бетонувати, там якусь, щоб цей. І він хоче знати, чи там є дорога. Якщо там є дорога, то він цього робити не буде, щоб не цей. Бо якщо він там зробить, щоб, наприклад, не завжди заїжджати до цей, щоб поставити машину під брамою, то як він там поставить машину, там є дорога, то ніхто там не переїде. І тому він, ну, зрештою, як на мою думку, людина поцікавилася. Якщо там буде дорога, то я роблю так. Якщо там нема дороги, тільки стежка, воно нікому не заважає, я собі там можу, ну, час від часу припаркуватися.
Ну, а реально там їздять люди чи ні?
То він може припаркуватися, а хтось не може заїхати, так?
Реально зараз там люди їздять?
Ну як їздять люди? Ну як їздять люди? Там нема проїзду. Люди заїжджають там до.
Там нема, там можна звідти від міська заїхати, ну, буквально там метрів 50, і з тамтого боку. Але вздовж ти не проїдеш, бо там рів так, ну...
Добре, а той рів то хтось викопав, чи то так сам зробився рів?
То старе русло ріки, і воно тече ген до шкільного ставу.
Ага.
Трохи так все, трохи може розкопав, може трохи так все зробили. Ну, яка різниця, блін?
Трохи так, трохи так, але...
То є його земля, що він там якесь там не дозволяв навіть, якщо там, добре, ми їдемо на поле. Я собі заїжджаю в поле, що я маю право заїхати? Ну там, чи там що там є, якісь там лісо, той ліс.
А він там не хоче дозволити заїхати йому.
Ні, ну, це я.
Там ще сусід почав потрошки той рів засипати, щоб кинути трубу, заїзд з того боку зробити.
Ні, там йдеться.
Він ще на то написав.
Тут ще йдеться про те, що якщо, наприклад, трубу він підніме і зробить собі заїзд, то та вся вода буде стояти в рові, не буде стікати, то вона десь потече до підвалу чи ще десь і так далі.
Він ще й потім.
То вже ви так думаєте, чи то він
Ні, він так казав.
Він написав заяву.
Він так написав в заяві.
Він ще трубу не кидав?
Ну,
Та банер для всіх пісні зробив.
ви хотіли знати, про що йдеться мова. Я вам пояснив, про що йдеться мова.
Нічого поганого він не зробив, як
Ні, ну тут
Що людина стурбований, звернувся.
він звернувся.
І звернувся, щоб Василь прибрав.
Звернувся, спитався.
Він звернувся, чи я маю право заїхати там десь в поле. То ж би це звертав, чи що?
Що ви апелюєте до мене?
А по чужому полю їздити не можна.
Що Ні, ну то чекайте, ну він, я вам кажу.
Ну, добре, він звернувся, з чим це звернувся? Він це не звертав, коли він там свої дрова висипав, він не звертався, а може я тут дрова висипати? То він це не звертав чомусь до міської ради, бо він там і дрова, і що там не годі було навіть то, що перейти було годі. То він це не звертав.
Ну, але йому дозволу не дали про те, що ніхто йому ще наразі не сказав, як так, як я розумію, архітектор і так далі, так?
Ні? Ні, ну ви починаєте, навіть зразу починаєте бути його адвокатом.
Я не знаю.
Я вам ще раз кажу, він там дрова висипав.
Та який адвокатом, я навіть не знаю, за що йшла мова.
Ну так.
Я зрозумів.
Ти що сперечаєшся? Ти знаєш, де та ділянка?
Та я не сперечаю, але я одне слово
Ні, ну,
Ну не знаєш, де і
сказав, зразу апеляція
ні, ну
знає.
така.
дивіться, люди. Я не говорю про міська зараз, конкретний випадок, але багато по Комарному рови позасипали, метр собі продовжили городу, дренажні ті рови, а потім всі топляться і потім проблема. Тобто я не проти, і Богдан, я так зрозумів, не проти, щоб там була дорога, щоб там був заїзд, хай собі воно буде. Але щоб і та вода стікала, а не робилося там озеро і люди не плавали, це так само треба. Це треба не тільки думати про себе, а в цілому вирішувати питання, щоб було всім добре.
Труба там, якщо, я не знаю, я знаю, що хоче там робити, як його прізвище забув?
Пучка.
Пучко що хоче робити. Я думаю, що точно він не буде засипати.
Він казав, що кине трубу і заїзд хоче звідти влаштувати.
Заїзд там був, я там, коли в мене ще була будова, я там неодноразово заїжджав.
Що? Він просто частково там, щоб якусь тверду основу, щоб труба не сіла. Казав, що там щось засипає, якусь дахівку стару, якийсь бой, щось таке.
Ну, але
Щоб була
А той проти, так?
в рів засипати, ну
основа під трубу.
А той проти, що той засипає, так?
А той проти, бо він каже, що він як трубу ту погано поставить, то буде, коли там чи весняні, але які там дуже весняні повені тепер, щоб йому на город то все не текло.
Що він там заїжджає?
час від часу зливи є. От дивіться, Озубра чому плавала?
Ну, Та якраз через такі проблеми.
Та й минулої неділі я
Оце так.
Якраз тому що то проблема не тільки в Комарному, то і в Городку, і в Зубрі, і всюди.
То аналогічно, так.
Тому що десь не було зроблені документи на ту меліоративну мережу.
Так я не почув, який йому висновок, який ми дали відповідь ми дали?
Не знаю, не бачила.
Треба
Богдан Михайлович, архітектор відписував, я думаю, що вже відповідь готова, але я ще не бачив, не читав.
А на словах?
На словах ми їм сказали, що там дорога є.
Та однозначно є дорога.
Які розміри, чи вона є точно в генплані, то мав відписати.
Я ще вам можу навіть сказати історичний факт, чому там дорога є. Там дорога колись була взагалі до Щирецької. Знаєте, що там дорога була?
До базару.
Так. Тому що пани не хотіли, щоб ті зі свинями їхали попри костел. І сюди.
Як чорний хід, типу, чорний.
Що чорний хід? Тоді чорний хід не було.
Добре. Є ще якісь питання?
Нема.
Немає. Тоді дякую вам за оперативність, що прийшли. Завжди так приходьте.
Ми вам дякуємо.